Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися дуже смачним та простим приготуванні кексом. Цей кекс готується з дуже простих інгредієнтів. Завдяки правильному співвідношенню інгредієнтів в цьому рецепті він виходить дуже ніжним і вологим всередині. Навіть через пару днів він не буде у вас крихким. Цей рецепт підходить для людей, котрі дуже люблять випічку, але не хочуть витрачати багато часу на її приготування. Спробуйте приготувати за цим рецептом, і результат вас приємно здивує. Всім гарних страв! Цей рецепт хороший тим, що для його підготовки знадобиться лише пару хвилин. Для початку потрібно вбити три курячих яйця. Та додаємо сто п'ятдесят грам звичайного цукру, чайну ложку ванільного цукру і пів чайної ложки меленої кориці. Беремо вінчик та гарно перемішуємо протягом однієї хвилини. Перемішуємо до тих пір, поки наша яєчна суміш трошки не посвітлішає. Щоб наша суміш краще збивалася, яйця повинні бути кімнатної температури. Достаньте їх з холодильника приблизно за тридцять хвилин до готовки. Тепер додаємо всі інші інгредієнти. Вливаємо чотириста грам кефіру кімнатної температури. Всипаємо п'ятдесят грам родзинок. Попередньо замочувати їх не потрібно. Та вливаємо п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Перемішуємо та всипаємо чотириста грам просіяного пшеничного борошна. Перемішуємо за допомогою лопатки. Вінчиком перемішувати більше не потрібно. Нам потрібно по максимуму зберегти повітря всередині нашої маси. Тепер потрібно додати одну чайну ложку без горки соди. Соду попередньо гасити не потрібно. Нам буде достатньо тої кислоти, яка міститься в кефірі. Ще раз перемішуємо. У вас повинна получитися така маса. Вона не сильно густа і не дуже рідка. Вона должна повільно сповзати з вашої лопатки. Беремо форму для кексу та застилаємо її пергаментом. Змочіть пергамент водою, а потім трошки додайте соняшникової олії. Разом помніть, помніть і застеліть. Після такої техніки пергамент буде більш еластичніший і з ним краще буде працювати. Беремо наше тістечко та перекладаємо в форму. Ваша форма повинна бути заповнена приблизно десь на вісімдесят відсотків. Залишаємо наше тісто при кімнатній температурі буквально на п'ять-десять хвилин. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Будемо випікати приблизно у двадцять п'ять-тридцять хвилин. Візьміть зубочистку чи шпажку і проткніть свій кекс. Після протикання на шпажці не повинно залишитись сирого тіста. Це буде означати, що наш кекс готовий.
Також хочу попросити, щоб ви підписалися на мій Telegram-канал. Посилання на нього буде в описі під відео. Там я ділюсь своїм досвідом та знаннями в приготуванні їжі. Підписуйтесь на канал та давайте будемо разом робити цей світ ще більш смачнішим. Спробуйте приготувати за цим рецептом, і результат вас приємно здивує. Всім гарних страв!